Вітаю! З вами Анатолій, і я починаю авторську передачу «Один вдома, а їсти хочеться». Дружина залишила мені пакетик Галіна Бланка. Галіна Бланка, який якось, з якого якось можна приготувати, приготувати суп. Прочитав отут. На іспанській мові все, перекладач. Написано: один літр води гарячої, і, але не доведеної до кипіння. І потім цей літр води потрібно буде висипати оцей от, цю суміш. І потім на малому вогні, малому кипінні десять хвилин повинно це все готуватись. Починаю процедуру, серія перша. Літр води взяв, налив, літр води, мірник у мене. Знайшов каструлю, думаю, що трохи більше, ніж потрібно. Ну, думаю, що це не нашкодить. Признаюсь, на сімдесят третьому році життя, що фактично суп готую вперше. Ніколи не кажи ніколи. Вмикаю електрику. Так, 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 так. Вімкнув електрику. Зараз це все буде нагріватись. Ну, піймати момент, щоб вона не закипіла. І потім оцю суміш потрібно буде висипати в цю гарячу воду. Перша серія закінчую. Другу серію почну, коли вода нагріється до якоїсь високої температури, але не до кипіння. Кінець першої серії. Друга серія авторського фільму «Один вдома». Підігріта вода. Термометра нема. Пальцем не хочу пробувати, тому що, тому що можу обпектись. Значить, ну не кипить. Тільки-тільки починається. Значить, що роблю? Відкриваю. Відкриваю цей пакет. Відкриваю пакет. Так. От, що там всередині? Всередині там Та що там? Як мука. Порошок, як мука. От. Значить, супа лардінера. Жардінера. Con conchitas. Що таке conchitas? Не знаю. От. Що намальовано? Бачу там якби. Ну, помідору бачу точно, картошку бачу, зелене ж бачу, капуста, ще щось. Значить, буду засипати. Буду засипати, тому що може закипіти. От. Так. Засипати. Друга процедура, друга позиція, друга серія. Ну от засипав. Засипав. Що далі? Що далі? Ложечку приготував і оце трошки помішаю її. Помішаю, помішаю отак. Помішаю. Значить, зараз має бути. Що має бути? Ага, кипіння. Воно так. Я думаю, що я вчасно це зробив. Так, отут, щоб вони. Е, ото десь я таке чув, один галух всі галухи поїв. Ну, вроді би ні. Там ото пробувало воно злипнутись. Я з цим поборовся. Я поборовся. Що тут таке? Вот, значить, так, так. Треба все убрать вот это. Ну, короче, я так його, щоб воно не фрикадельками, щоб воно не було. Я так розумію, що воно повинно бути все розподілено в рідині. Рівномірно. Так, ну і що, давай же ж время засікаємо час. Час засікаємо. чотирнадцять тридцять. Значить, чотирнадцять сорок, через десять хвилин е- будемо рахувати, що він повинен бути приготовлений. Я зараз виключу, закінчу другу серію. Через десять хвилин зупиню це все. Налью цього супу, от собі миску взяв таку, похоже, що вона така маленька супна. От. Ну і начну третю серію. Першу ложку я цього супу попробую в запису на камеру. От. Що зі мною буде, буде зафіксовано на камеру. Я ж кажу, один дома, нікого нема. В далекій країні. Що буде? Запис залишиться, як мінімум. Так, все. Значить, бурного кипіння нема. Бурного кипіння нема.
Деколи оці ще появляються, що воно якби таким комком, я його нахожу і роздавлюю, розчавлюю об стінку посуди. Об стінку посуди. О. Так. Отакої. Бурного кипіння нема, але що, я все рівно зменшу зараз. Так, давай. Не, ага, треба зробити отак. вісім. О. Так. Було дев'ять максимальний рівень, зараз я виставив три. Да. Ну, це така історія, дорогенькі мої. Ну, я якби, якби в мене освіта, я інженер-технолог харчових технологій. <laughs> Ну, я, я, ну, ну, ну що, технології? Офіційно, якщо додати інженер-технолог, я хлібопекарського, макаронного та кондитерських виробництв. Це було давно-давно, в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. От. Ну, потім я якби не займався цією технологією. От, і взагалі воно мені технологія приготування е, їжі, ну, не моє це, не моє. Слава Богу, знову ж таки кажу, в своєму віці я не був голодним жодного дня. Якось так складалось, що було що поїсти. Хтось готував. Хтось готував. Ну що, ну, дружина в основному. Так. Ну, а це зараз один дома. Так, наверно, наверно, дати йому спокою. Надо дати йому спокою. Вроді би тут все. Значить, що я роблю? Це тут буде у мене буде цей супчик. Я не знаю, більше я нічого не додаю. Що там, сіль, не сіль. От. Не знаю. Так. Ну, не, я ж не бачу навіть цього тихого кипіння. Давай зробимо, давай зробимо більше трошки. чотири, п'ять. Так. А время вже скільки, скільки вже? О, три, чотирнадцять тридцять три. Через сім хвилин я це все виключу, насиплю сюди. Напевно, візьму кусочок сала, цибулі. Ну, коротше, покажу. Дякую. Друга серія закінчується. Третя серія авторського фільму «Один дома». Суп. Це я так назвав цей фільм.
Галіна Бланка Джардінера. Коротше, вон каструля. десять-одинадцять хвилин. Воно це все там трошки кипіло. Я оце зараз його черпаком, черпаком, да, сюди собі в цю миску. Значить, суп, ну, на вигляд він як суп. Те, що я розумію. Вот. Що то там? Щось там плаває. Щось там плаває таке. Ну, дійсно, тут багато чого вони. Зараз дійдемо до смаку. Смаку, смаку, да. Значить, що, хліб? Хліб у мене треба купити сьогодні. Гроші у мене на хліб є. Сало, цибулька. От. Вилочку, напевно, взяти. Чи ложкою? Ні, вилочку, напевно, візьму. Візьму вилочку, щоб без сала. Сало, сало. Да. Вот вона вилка. Вот. Я беру, ну, беру хлібчика. Господи, слава, що в мене є ці харчі зараз. Так. Вилочка хай тут. Я взяв би його рукою, це так, вже відео записую. Я взяв би його рукою. Ну, головний момент. Головний момент. Запах такий нормальний. А що, нормально. Нормально? Да, ну, да, хочеться кусочок сала, так сказати. Кусочок цибульки. Смачно. Ну що, ніякого алкоголю. Ніякого алкоголю. Дружини нема три дні, напевно. Поїхала з дітьми зустрітися. Дай Бог. Я думаю, що нормально. Тепленький, там що то в ньому є. Макарони якісь чи що. Ну, схоже на суп. Підтримка супа, то що він такий рідкий. Кусочок сала, хліба, цибулька. Все, слава Богу. Фільм «Один дома», третя серія завершується.
Дай Бог і вам ніколи не бути голодними.